Всім привіт! Тема цього відео – кишкова паличка і ацетон, наш досвід. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як ми потрапили в лікарню, що нам там робили, тому що, можливо, це відео стане корисним, можливо, саме зараз якась мама лежить в лікарні зі своєю дитиною, і це відео буде їй корисним. На момент, коли ми потрапили в лікарню, моїй дитині, сину, звати його Іван, йому було один рік і чотири місяці. Як супроводжується цей момент? Дитина починає рвати, в неї починається понос і підвищується температура. Спочатку в нього була рвота о десятій годині ранку. Просто рвота, було таке відчуття, ніби він просто вдавився своєю слиною. Тобто він ще нічого не їв, він прокинувся і в нього почалась десь через півгодини рвота. А спочатку я подумала, що це звичайне вдавлення, і я зазвичай в такі моменти, вони бувають рідко, але вони бувають. І коли таке трапляється, я даю дитині першу допомогу. Як першу допомогу робити в таких моментах, я сподіваюся, ви знаєте. Після того він сходив в туалет, діти зранку часто ходять в туалет, в нього був туалет такий трошки м'який, тобто поки не було причин панікувати і викликати швидку. Але через декілька годин я взяла його на руки, і він знов почав якось плакати, кашляти і вирвав ту воду, яку я йому давала на протязі декількох годин. Я подумала, що в мене, мабуть, руки не з того місця ростуть, що я, мабуть, якось сильно до себе взяла дитину чи що. А потім він грався, був активною, чудово все, він пив воду, він був активною дитиною. А, і потім навіть трошки поїв. Я давала на таку нетяжку їжу, в такому випадку я давала вівсяну кашу. А він її поїв і заснув на денний сон. Після денного сну він прокидається і починає плакати. Він починає плакати, я, я бачу, що це не просто сльози, що йому погано. А він починає плакати і знову йде рвота. Я починаю його мити в ванні після того всього і одразу викликаю паралельно швидку. Поки швидка їде, в нього це хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять, я думаю п'ятнадцять. А в нього був понос, почала підвищуватись температура, десь тридцять сім і три була, і була знову рвота. Вони приїхали, оглянули дитину, сказали, що нам потрібно їхати в лікарню. Ми збирались, ну, хвилини дві, мабуть, я збиралась. І коли вже ми виходили з квартири, в нього знов почалась рвота, він вже почав рвати таким піною, тому що не було чим. В такі моменти лікарі кажуть давати воду обов'язково, щоб не було обезводнення. Тепер дивіться, момент кишкової палички, це йде понос, рвота і підвищена температура. Все це Веде за собою зниження води в організмі, тобто обезводнення. Якщо буде сильне обезводнення у дитини, у дітей, по-перше, воно йде швидше, ніж у дорослих, тому далі було б складніше. Дуже добре, що я викликала, викликала швидку одразу, а не намагалася відпоювати самостійно. Поки ми їхали в швидкій, в нього знов вже перед лікарнею почалась рвота, небагато, але вона була, і коли в нього йде рвота, то в нього йде і понос. І підвищена температура вже була десь тридцять сім і п'ять. В лікарні в нас одразу взяли аналізи на... і виявили, що це кишкова паличка. Одразу поклали нас в інфекціонку, привезли і поклали одразу в лікарню, і в нього взяли кров на аналіз з вени і поставили катетер. Далі в нього до цього зробили клізму, для того, щоб вимити це все погане. Поставили клізму, зробили катетер, вставили і почали робити крапельниці. Крапельниці робили, робили два рази на день. Кожна крапельниця мала собі три компоненти. Це глюкоза, це натрій сульфат і це ксилат. Кишкова паличка, вона тримається в організмі сімдесят дві години. Це такий ключовий момент, який треба було протриматися. В цей період дуже важливо відпоювати дитину, тому що йде обезводнення. Лікарі вливали в нього десь чотириста, так, без десь чотириста мілілітрів в усьому крапельниці, яка була в день, яка була ввечері. Це робилось поступово десь декілька годин. Проблема наша полягала, мабуть, ми би і швидше ми би справилися, але наша проблема полягала в тому, що Іван вже був такого віку, що він був не дуже маленький, тобто він був сильний, вже впирався, мало спав, був, протистояти міг. І вже був не дуже дорослий, тобто з ним ще не можна було домовитись, пояснити йому, що треба пити цю воду і так далі. Тому доводилося насильно вливати в нього воду. Але важливо не вливати дуже багато. Коли йде рвота і ви дуже багато вливаєте води, то це може провокувати знову ж таки рвоту, що, що погано. Коли в нього була рвота, йому також давали противорвотні уколи, робили. Також прописали антибіотик і атоксіл, але воно не засвоїлось, тому що він постійно, постійно рвав, десь там кожні дві години інтервал був. Це було жахливо, і був понос, потім поносу не було, бо тупо нічим було, це було декілька днів, ставало гірше, і у мене був з собою атоксіл, у мене був з собою спеціальний препарат. Це така суха суміш, яка додається у воду в такі періоди, коли йде обезводнення організму. Але, але він рвав і поносив, і мені доводилося постійно збивати йому температуру. Ситуація була складною. На Третій день в нього крапельниця перестала просто капати в вену, тому що в нього було, була стала, у нього стала густа кров. І був такий як вакуум, і крапельниця просто не могла потрапляти в вену, тому що була дуже густа кров. В нього вставляли за цей період більше двадцяти катетерів і в ноги, і в руки. Він був весь в синяках, тримали його насильно, це були крики, це було обезсилення дитини, але це потрібно було робити, щоб наповнити його водою хоча б через вену. Через вену таки не вийшло. І тоді, поки він спав уві сні, я випоювала його водою. Тому зараз я розумію, що якби я отримала цю пораду раніше, то я б зробила це одразу, але я отримала цю пораду лише на третій день. А вночі можна випоювати дитину, якщо вона така слабка. Зараз, наприклад, він активний, я йому нічого не зможу залити в ротика взагалі. А на той момент зі шприца, звичайного маленького, от один мілілітр я робила по нуль п'ять кожні п'ять хвилин, поки він спав. Ми взагалі чоловіком не спали і не їли, бо постійно він був на руках. І ми давали йому водичку, так от потрошки, потрошки. Вночі я була з ним сама, чоловік їхав додому, там взагалі не дозволено було, але до Івана батька, дякую Богу, пустили. І оту воду, яку йому я вливала, йому хоч щось, але засвоїло. Коли він прокинувся, в нього знов почалась рвота і знов почали шукати в нього вени по всьому тілу, ноги, руки. Коли йде інфекція в організмі, коли йде таке знесилення організму, і коли діти ще й кричать, а вони кричать тут, тут вже як є, то йде вени, вони такі стають більш хрупкими і вони можуть луснути, особливо коли в них катетер, і вони ще ховаються, тобто їх складніше знайти. Ми були в от такому маленькому шазі від реанімації. Реанімація приходила до нас вночі, і зранку був лікар, завідуючий головний. Дуже багато людей приходило, щоб врятувати Івана. І дуже добре, що ми таки не потрапили в реанімацію, тому що робили б тоді доступ. Доступ – це дуже така жорстока процедура. Дитину або людину дорослу вводять в наркоз, і тут розрізають і шукають вену, і під наркозом просто під крапельницею лежить і капається. Добре, що ми до цього не дійшли. Нам ставили зонд, Івану ставили зонд.
І я вам хочу сказати, що в цьому зонту є плюс в тому, що якщо крапельниця, то потрібно, рука повинна бути в певному положенні. І це складно, тому що приходилось весь цей час насильно тримати дитину. Зонд – це такий шланг тонкий, який через нос заводиться до шлунку і також капається повільно, щоб воно встигало засвоюватися. І тоді дитину, якщо вона маленька, її пеленають. Але я була поруч, ми його тримали на руках весь цей час, щоб у нього було менше стресу. І з зонтом дійсно крапельниці для нього проходили легше. Завдяки зонту за два дні ми зробили його стан краще, тому що на третій день у нього була настільки густа кров, що коли в його кров, отак от набирали кров, капали в тарілку і зверху капали фізраствор, воно між собою не перемішувалось. Таке відчуття, що це була не кров, а якийсь гліцерин. На фоні цього в нього почав підвищуватися сильно ацетон. Ацетон, в свою чергу, також визиває рвоту. Йде такий порочний круг. Що потрібно робити? Відпоювати. Тому я постійно всі ці дні, ночі, коли він спав, я його випоювала водою зі шприця, але то була вже не звичайна вода, це була вода з вітамінами, які нам прописала лікар. Ми випоювали його цією водою, і на п'ятий день він вже почав сидіти, вже ворушитись, навіть, навіть почав посміхатися. Це, це таке щастя, коли дитині стає легше. Поки він спав, поки він спав вночі або вдень, весь цей час я давала йому воду потрошки, багато теж не можна. Звичайна вода, і до неї додаються вітаміни. Цю воду я йому випоювала декілька днів, і йому почало ставати краще завдяки зонту і завдяки постійному моєму випоюванню. Рвота була вже дуже рідко, він вже почав посміхатися навіть трішки і сидіти. В нього були сили сидіти, це, це, це чудо. І в перший день я йому дала насильно, звичайно, але так треба було. Я насильно дала йому чотири мілілітри бульйону з супу. Бульйон, дуже важливо, дієта, щоб була спеціальна. Дієта номер два. Бульйон був без масла жирного, без зажарки і без м'яса. Тільки овочі. Морква, рис, там гречка, якісь крупи, картопля і отака ціпка укропу, мабуть. І то все. Ось таке. Ось таке йому дала чотири мілілітри, він не вирвав. На другу добу на, після, після супу вже починала вводити поступово йому їжу. І на шостий день лікар сказала, що якщо ми зможемо впоратися пережити точніше вечір, ніч без зонту, без крапельниць, то вона буде дивитися на наш стан далі. А вже ж ми з цим впорались, він почав їсти, йому вже ставало краще. Я давала йому постійно пити, випоювати потрібно було продовжувати, і поки він спав, я теж його випоювала. Ацетон ще був високий, але він почав понижуватися. І на, на наступний день вона сказала: тримайте ще добу, якщо ацетон буде нуль, то я вас виписую і ви можете лікуватися надалі вдома, тому що знаходитись в лікарні вже не було сил взагалі. Додому хотілося дуже сильно, він вже був активний, і сидіти в тій лікарні не було змоги. Ми, нам не можна було навіть виходити в коридор, тому що імунітет дуже слабкий, а інфекцій дуже багато. На останній день вже він мав апетит, він добре їв, він добре їв ту їжу, яку раніше не їв, тому що вона, ну, м'яко кажучи, не смачна, ну, яка вже є. Тобто немає вівсяна на воді. Вона без маслячка, вона без там меду або без молока. Він все це їв. Він почав їсти, він почав пити, я випоювала його, продовжувала випоювати вночі, йому кололи антибіотик і я давала йому ентерожерміна. Все це допомогло йому за тиждень впоратись. Це неймовірно був довгий час. І нас на сьомий день виписали, і ми продовжуємо лікування вдома. Як йде лікування? Продовжується ентерожерміна, антибіотик вже не потрібен. Ми всі, ну, виписали нас вже будучи без інфекції, здоровими, грубо кажучи, здоровими, тому що, ну, таке лікування, яке можна продовжувати вдома, це яке? Це дієта, це давати певні препарати, які ми можемо давати як вдома, і так і в лікарні, але краще ж вдома. І для імунітету. Для Івана прописали для імунітету препарати, ентерожерміна, біогая для кишківника і дієта. Дієта номер два від десяти до п'ятнадцяти днів. Не можна ніякого жирного м'яса, молочки ні в якому разі не можна, тому що зараз кишківник, він такий не готовий до цієї їжі. Після того потрібно вводити їжу, яку ви їли раніше, поступово, потрошки. Поки я була в лікарні, лікар мені сказала, що до них поступають також і дорослі. І дорослі зазвичай поступають в дуже складному стані, тому що ми думаємо, що зможемо справитись вдома самі. Так? Що ми там поп'ємо води, більш, більше поспимо і все буде гаразд. А, а процес обезводнення, він йде. Так, в деяких, можливо, вдасться вилікуватися вдома, але майте на увазі, якщо у вас є такі симптоми, можливо, краще викликати швидку.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було корисним. А більше про мій досвід, про мій мама досвід, про наші будні з моїм, моїм сином є мій інстаграм Мама Марія Юа. Ось тут я вам напишу, як правильно. Якщо вам це відео корисним, якщо вам цікаво більше про мама будні, то підписуйтесь.